Чебрець – це популярна кулінарна трава, яку дуже легко вирощувати у домашньому саду. Існує понад триста видів чебрецю, включаючи багато привабливих сортів, виведених завдяки своїй красивій листі, квітам та цікавим ароматам. Навіть якщо вам не подобається смак цієї трави, ви все одне з легкістю зможете використовувати ці чарівні рослини у своєму ландшафті. Чебрець добре зростанні на будь-якій сонячній ділянці з добре дренованим ґрунтом. Ці середземноморські рослини не люблять вологих ґрунтів і віддають перевагу помірно сухим умовам. Це означає, що вони ідеально підходять для альпінарію або ксеріскейпе-саду. Смороду також чудово ростуть у контейнерах та на підвищених грядках. З такою кількістю різновидів чебрецю, як вибрати той, який підійти саме вам? Перевірте карту зон морозостійкості U S D A та визначте свою кліматичну зону. Це допоможе вам зрозуміти, які сорти чебрецю зможуть перезимувати у вашому регіоні. Багато видів є напіввічнозеленими, тобто вони зберігають листя в м'які зими, але впадають у сплячку в холоднішому кліматі. Ви також можете перенести свої рослини в приміщення на зиму, якщо це необхідно. Як тільки ви забезпечите правильні умови, вам залишитися лише вибрати той сорт, який вам найбільше подобається. Якщо ви не можете зупинитися на одному, можете вирощувати два або три різні сорти, щоб додати різноманітності у свій сад. Деякі види дуже низькорослі, тоді як інші мають більш вертикальну, кущисту форму. Якщо ви хочете використовувати чебрець у кулінарії, оберіть сорт із приємним ароматом та смаком. Якщо ж ви шукаєте декоративну рослину, зверніть увагу на колір листя та квітів, які вам найбільше подобаються. Давайте розглянемо п'ятнадцять унікальних і дивовижних сортів чебрецю, які ви з легкістю зможете вирощувати у своєму саду. Акджантієс – чебрець. Ботанічна назва – Thymus vulgaris, Акджантієс. Сонячні потреби – повне сонце. Висота – нуль, п'ять, один фут. Зони морозостійкості – п'ять, вісім. Іноді його називають сріблястим чебрецем. Акджантієс – це сорт із привабливим двоколірним листкам. Ароматні, лимонно-пахучі, сріблясто-зелені листки мають білі країни та залишаються вічно-зеленими в м'які зими. Ви можете використовувати листя як приправу до супів та страв або просто насолоджуватись їх виглядом у своєму саду. Це також чудовий сорт для вирощування в контейнерах. Акджантієс цвіте всередині літа, додаючи кольору вашому саду. Блідолілові квіти не надто яскраві, але все одне приваблюють метеликів та інших запилювачів. Через кілька років Акджантієс може втратити форму, тому його потрібно регулярно підстригати.
Якщо рослина стає занадто розкудлаченою, візьміть живці, вкорініть їх і пересадіть, щоб оновити насадження. Чебрець широколистий. Ботанічна назва – Саймес пуледжойдис. Сонячні потреби – повне сонце. Висота – нуль, п'ять, один фут. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Широколистий чебрець, також відомий як великий чебрець, є рідним для помірних луків та пагорбів Європи та Китаю. Він стає чудовим декоративним ґрунтопокривником для саду зі спеціями, альпінарію або саду в сільському стилі. Крихітні, ароматні листки допомагають відлякувати оленів та кроликів, а також можуть використовуватись як кулінарна приправа. Широколистий чебрець має дрібні, напівглянцеві листки, які залишаються вічнозеленими в м'які зими. У середині або наприкінці літа над кущиком з'являються блідорожеві квіти, які приваблюють бджіл та інших запилювачів. Чебрець каменовий. Ботанічна назва – Саймес хабабароуна. Сонячні потреби – повне сонце. Висота – нуль, двадцять п'ять, нуль, п'ять футів. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Каменовий чебрець – це вічнозелений ґрунтопокривник, рідний для кам'янистих пагорбів та луків Південної Європи та Середземномор'я. Крихітні, блискучі, яскраво-зелені листки вкривають повзучі стебла, які розповзаються, створюючи гарний низькорослий покрив для саду зі спеціями або багаторічних клумб. Ця трава цвіте влітку яскравими рожевими квітами, які приваблюють запилювачів. Листя має приємний аромат і може використовуватись як приправа або для декоративних цілей, наприклад, для створення ароматичних сумішей. Чебрець звичайний. Ботанічна назва – Саймес валгарис. Сонячні потреби – повне сонце. Висота – нуль, п'ять, один фут. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Саймес валгарис, також відомий як садовий чебрець або англійський чебрець, це невелика напівдерев'яниста багата трава. Він є рідним для Південної Європи та морозостійкий у кількості помірних кліматів, хоча його також можна легко вирощувати як однорічну рослину. Звичайний чебрець стійкий до посухи і добре зростанні на бідних, сухих, кам'янистих ґрунтах. Шукаєте стійку до оленів, ароматну траву для контейнерного саду або ксеріскейпу. Саймес вульгарис – ідеальний вибір. Ця рослина цвіте на початку або в середині літа блідофіолетовими квітами, які приваблюють запилювачів. Чебрець повзучий.
Ботанічна назва Саймес прикакс. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль двадцять п'ять нуль п'ять футів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Повзучий чебрець – чудовий вибір для альпінарію, ксеріскейпу або багаторічних клумб. Його повзуча форма дозволяє йому заповнювати простір уздовж кордонів та кам'яних стін, елегантно звисаючи з країн. Цей сорт легко вирощувати, якщо забезпечити сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Хоча листя ароматне, його рідко використовують у кулінарії. Він цвіте на початку сезону, зазвичай наприкінці весни або на початку літа. Елфин – чебрець. Ботанічна назва Саймес сапілам елфин. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих двадцять п'ять сотих футів. Зони морозостійкості чотири вісім. Елфин – це дуже низькорослий сорт, який ідеально підходить для ґрунтопокривників або контейнерів. Він створює килимок з яскраво-зелених листків, а всередині літа розквітає лавандово-рожевими квітами. Чебрець ялівцевий. Ботанічна назва Саймес лиякотричес. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль двадцять п'ять нуль сімдесят п'ять футів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Ялівцевий чебрець має сірувато-зелене листя та криється яскравими рожевими квітами влітку. Він чудово підходить для альпінарію або як акцентна рослина. Чебрець лавандовий. Ботанічна назва Саймес левендер. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих двадцять п'ять сотих футів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей сорт має лавандово-пряний аромат і чудово підходить для вирощування у підвісних кішок або як ґрунтопокривник. Чебрець лимонний. Ботанічна назва Саймес ікс citriodorus. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль п'ять один фут. Зони морозостійкості п'ять вісім. Лимонний чебрець має цитрусовий аромат і може використовуватись у кулінарії. Він також приваблює запилювачів своїми блідоліловими квітами. Оранж Болсам – чебрець. Ботанічна назва Саймес Оранж Болсам. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль п'ять один фут. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей сорт має аромат, схожий на апельсинову шкірку та сосну. Він чудово підходить для використання у кулінарії та як декоративна рослина.
Pennsylvania Dutch Tea, чебрець. Ботанічна назва Thymus pulegioides, Pennsylvania Dutch Tea. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих п'ять десятих, один фут. Зони морозостійкості чотири вісім. Цей сорт має сильний аромат і може використовуватись для приготування чаю. Він також приваблює запилювачів своїми рожевими квітами. Пигчинц, чебрець. Ботанічна назва Thymus serpyllum, Pig chintz. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих двадцять п'ять сотих футів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей низькорослий сорт створює килимок з дрібних листків і розквітає яскравими рожевими квітами всередині літа. Варая гая, чебрець. Ботанічна назва Thymus citriodorus Варая гая. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих двадцять п'ять сотих нуль цілих п'ять десятих футів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Цей сорт має строкате листя з білими або жовтими краями. Він чудово підходить для ґрунтопокривників або контейнерів. Чебрець дикий. Ботанічна назва Thymus serpyllum. Сонячні потреби – повне сонце. Висота нуль цілих двадцять п'ять сотих футів. Зони морозостійкості чотири вісім. Дикий чебрець, також відомий як мати чебрецю, має дрібні ароматні листки.